Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі програма «Слово Пастиря». Сьогодні ми розбираємо Євангеліє восьмої неділі після П'ятидесятниці. Євангеліє досить цікаве, причому воно має хорошу алюзію, натяк на Старий Завіт. Що ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії? «Ісшед Ісус видя мног народ». Так починається Євангеліє, перший стишок і перше питання, звідки вийшов Ісус. Взагалі вийшов від усамітнення, тому що цій події передує смерть Іоанна Крестителя. Коли сам Христос чує про смерть Іоанна Крестителя, він говорить, євангеліст Матфей, ну цього можна було і не написати, але він хоче передати, що для Христа це трошки траур. Христос іде і усамітнюється. Ми розуміємо, що Христос усамітнюється не просто так, людина усамітнюється, коли душа її скорбить, і коли людина все більше хоче помолитися Богу. Зато ми бачимо, що от відносини між Іоанном Крестителем і Христом, вони досить такі тонкі, духовні. Хоча деякі питання непорозуміння в них були, це ми теж бачимо по Євангелії, але загалом Христос досить сильно поважає Іоанна Крестителя і його місію. Взагалі це підводяща місія Іоанна Крестителя до Христа. І от коли Христос чує про смерть Іоанна Крестителя, Христос уєдиняється, Він піднімається на гору. Образ гори в Старому Завіті завжди оце образ молитви пророка Єлісея, пророка Ілії, тобто завжди, коли людина возопіїла, скорбіла, хотіла посилити свою молитву, вона піднімалася вище. От Христос показує нам цей образ. В період, коли людині важко, можливо, їй треба побути самій і помолитися з Богом наодинці. Взагалі, наші відносини з Богом будуються частіше наодинці, крім общецерковного нашого богослужіння, літургії, який має зовсім другий аспект молитви. І ось Христос наєдині. Ми бачимо, що за ним іде велика толпа народу, причому навіть євангеліст Матфей говорить таку річ, вони прийшли за ним пішком. Щоб ми розуміли, що це не просто от якась така звичайна фраза, за цим глибоке зміст, дивіться, це звичайні палестинські будні. І люди того часу, вони просто так по дорозі не ходили. Це суспільство, яке взагалі приучено до роботи, і там потрібно було працювати. Якщо ти працюєш в полі, ти працюєш в полі, якщо ти працюєш на винограднику, працюєш на винограднику. Тобто просто так люди нікуди не ходили. А тут ми бачимо, що велика кількість народу залишила всю свою роботу і йдуть, шукають Христа, в прямому значенні шукають Христа. Звідси можемо робити ще один висновок, оці слова, це проповідь Христа, манера життя, оця повнота Його як Боголюдина, вона привертала до нього увагу багатьох людей. І настільки привертала, що люди могли навіть залишити свою звичайну роботу і піти і послухати його проповідь цілий день. Дехто залишив не просто один день, дехто залишив все своє життя і послідував за Христом, що ми в подальшому бачимо. Що ми чуємо про Христа? Коли Христос бачить цей народ, він говорить, євангеліст Матфей, тобто теж мусимо зрозуміти, кожна фраза, кожне слово Матфея, воно не випадкове.
Воно полягає в тому, що обсяг тих свитків, де були написані Євангелія, перші кодекси, вони були короткі і зайвих фраз взагалі не писали. І він говорить, що Христос умилосердився над народом. Тобто ми бачимо, що хоча у Христа внутрі скорбь у Іоанна Предтечі, він, бачачи народ, продовжує, спускається, лишає своє усамітництво і починає проповідувати народу. І тут починається ото цікаво, що ми починали. Цілий день Христос проповідує народу. Но євангеліст Матфей жодного слова не говорить, що говорить Христос народу. Чому? Тому що все вчення Матфей складує у 5, 6, 7 главі Євангелія, а далі вже більш подає чудеса. І це от якраз рубрика його чудес, і ми можемо зрозуміти, якщо почитаємо раніше, про що говорив Христос. І ось євангеліст Матфей говорить, що коли приходить вечір, учні приходять к Христу і говорять йому, що відпусти народу, тому що вечір вже і людям треба підкріпити себе. Господь говорить учням таку фразу, яку ми мусимо розуміти і по відношенню до себе, що вона звернута до нас. Він говорить, ви дайте їм ясті, тобто ви дайте їм, ви їх напітайте. Тут, дорогі браті і сестри, призив Христа вже християнину, ми б хотіли, щоб хтось комусь допомагав і не завжди хочемо участвувати в допомозі самі. Що людина може, вона мусить допомагати сама. Тобто наша доброта мусить бути взагалі дієва, вона мусить бути направлена, вона мусить бути ціленаправлена, вона мусить бути розвернута конкретно до якоїсь людини. Тобто ми мусимо діяти дієво. Що говорять апостоли, учні? Ще одна така думка, ті отці замічали постійно, вони кажуть, що от за рахунок тієї проповіді, що постійно учні з Христом, вони вже теж починають жаліти народ. Тобто таке поняття, як сострадання, милосердя в них є. Вони приходять к Христу і вони молять за народ. Тут ми бачимо, що в подвизі своєї віри, свого апостольського служіння вони стали вже на щабельок вище, ніж були, скажімо, ніж при покликанні. Христос говорить, ви дайте їм їсти, і відповідь, у нас лише є 5 хлібів і 2 риби. Ну от таке от коротеньке питання. Святі отці завжди от в числових розуміннях Євангелія Старого Завіта, Нового Завіта завжди бачили символізм. Тобто ніколи там звичайних таких фраз нема по відношенню до чисел. Числа взагалі мають символічне значення в усій парадигмі біблійній абсолютно. І святі отці говорять, що от 5 хлібів – це, скоріше за все, п'ятикнижжя Тора. По відношенню до двох риб, дехто говорить, що це два завіта, а дехто говорить, що це символ пророків і окремо пророка Іоанна, які готували взагалі до приходу Христа. І по Євангелію ми чуємо, що Христос наситив 5 тисяч людей у пустині.
І святі отці теж часто роздумовували над цими фразами, і вони казали, що якщо допустити, що з цими людьми, які слухали Христа, були жінки, були діти, то кількість була набагато більша. Навіть залишилося 12 кошиків залишків. Та навіть суть тут не в їжі. Накормити людину, дорогі браті і сестри, ми можемо. Ми не можемо дати того, що дає Господь. Він сам говорить, що я є хліб житті. Він сам себе іменує хлібом. Тобто і на Євхаристії як символ Христа, і далі вже не як символ, а як після присуществлення сам Христос, ми використовуємо саме хліб. Тобто людину може напитати чимось духовним лише Христос, лише церква, лише Євхаристія. Тобто звичайною піщу ми можемо людину накормити, але є речі, які даються лише в церкві, і є речі, які даються лише за рахунок Христа, і речі, які даються лише Христом. Тобто тут ми теж мусимо розуміти. Що це означало, це насичення для тих людей, які були присутні біля Христа? Ну, в першу чергу, це велике здивування. Тому що кожен розумний той палестинець, єврей, він розумів прекрасно, що щоб накормити таку кількість народу, треба було довго готуватися до того. Христос робить це досить вільно. І вони прекрасно розуміли, згадували оцю алюзію на Старий Завет, де Мойсей в пустині кормить весь єврейський народ. Але от специфіка Мойсей, коли кормив народ, і Христос досить така суттєва і велика. В першу чергу Мойсей молить Бога. Якщо ми бачимо пророків у Старих Заветах, перед якими трепетав єврейський народ, і про якого ще при Христі, про Мойсея згадували як про Богочоловіка, кажуть, що лице його світилося після Фавора, то Мойсей молив Бога, щоб Господь сотворив чудо. Кінцевою дієвою дією в даному випадку є Господь. Коли ми говоримо за Христа, за Його зцілення, за Його насичення хлібом, Він нікого не молить. Він сам має власть і може дарувати. Тобто Євангеліє більш показує отакі чудеса, більш показує нам достоинство Христа, Його власть, Його божество і зовсім другий аспект Його служіння, ніж аспект пророчества. Постать Христа взагалі в Євангелії набагато сильно возвишається, ніж постать будь-якого пророка. Ну, тобто, звичайний єврейський громадянин, який був учасником цієї трапези, назавжди запам'ятав її, міг прекрасно собі задати питання, чи не пророк прийшов серед нас. Тобто, якщо Мойсей кормив там, а Христос кормить тут, іще легше. От, дорогі браті і сестри, такі короткі фрази євангельські, але для нашого роздумовування, для нашого життя вони досить глибокі. Самий великий символізм цього насичення 5000 людей, ну, можливо, символізм Євхаристії. Тому що ми знаємо, що вічне життя, блаженне життя дає лише Євхаристія, дає лише причастя. Що для християнина означає причастя? Ну, це ми кожен вже відповідь даємо самі, але в основному цей прообраз у цьому Євангелії досить такий чіткий. Дякую за увагу.